Ви гадаєте, що стягувати аліменти – це дуже складно, дорого, тривало? А якщо я вам надам відповідь, що це не так, ми можемо отримати судовий наказ про стягнення на вашу користь двадцять п'ять відсотків від всіх доходів боржника, або тридцять три відсотки, якщо двоє дітей, або одна друга, якщо троє та більше дітей. І ви фактично за декілька тижнів можете вже почати отримувати аліменти, оскільки ми можемо отримати швидко судовий наказ і передати також швидко його на примусове виконання. І фактично єдине обмеження, яке буде, це не більше десяти прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Якщо ми кажемо, що дитині більше шести років, то це не більше тридцяти однієї тисячі гривень. Навіть якщо боржник військовослужбовець отримує найбільше доходи, так, тобто сто двадцять тисяч на місяць, то відповідно цей ліміт дасть вам можливість отримувати доволі непогані аліменти. Отже, якщо вам потрібна з цим допомога, ми можемо вам запропонувати акційну пропозицію, це лише дві тисячі гривень, і ми це все робимо під ключ, і ви фактично отримаєте аліменти. Знайте це, і якщо потрібна допомога, пишіть нам.